СПРАВИ З БОРГАМИ. Урок 5. За 4 люте 2023 року. Пам'ятний вірш. Приповісті 22.7. Багатий панує над бідними, а боржник – раб позичальника. Люди зазвичай боргують, тому що у них немає грошей, щоб на щось витрачати. Тому вони позичають або просять позику. Борг – це стара проблема. У Старому Завіті є історії про людей, які заборгували з різних причин. Ісус також розповідав притчі про борги. Біблія містить практичні поради щодо фінансів. Борг. Джерело боргу. Чи є борг гріхом? Як позбутися боргів? Інші фінансові питання. Схеми поруки та швидкого збагачення. Позики. Борг. Джерело боргу. І маючи їжу та одяг, будьмо цим задоволені. 1 Тимофія 6:8. За часів Неємії деякі люди брали в борг, щоб прогодувати свою велику родину. Неємії 5:2. Компенсувати неврожай Неємії 5:3 або сплатити податки Неємії 5:4. Що спонукає людей заходити в борги сьогодні? Незнання. Вони не знають біблійних і громадських принципів фінансування. Егоїзм. Вони хочуть мати більше речей або задовільняти егоїстичні бажання.
Необхідність. Вони можуть не мати достатнього доходу, щоб покривати свої основні потреби, або несподівані обставини можуть вплинути на них. Чи борг – це гріх? Отож, убивайте члени ваші, що на землі, розпусту, нечистоту, пристрасть, злу пожадливість і зажерливість, що є ідолопоклонством. Колосян 3:5. Борг не гріх. Однак іноді борг може бути наслідком гріха. Жадібність і лихварство. Жадібність, шахрайство та користолюбивість, любов до грошей, невірність у десятині та приношеннях. Якщо один із цих гріхів затягнув вас у борг, ми повинні спочатку шукати Божого прощення та Його допомоги, щоб відмовитися від нашого гріха. Бог хоче, щоб ми жили без боргів, тому Він дав нам корисні поради у своєму слові. Важлива порада – поставити нашу вірність Богові на перше місце і повернути нашу десятину та пожертвування. Скажи боргам «ні». Як позбавитися боргів? В приповісті 22 розділ, 27 вірш записані такі слова. Якщо вам не вистачає коштів, щоб заплатити, саме вашу постіль вирвуть з-під вас. Спробуйте сплатити борг якомога швидше, поки ви не заборгували настільки, що більше не зможете його сплатити. Ваша відданість Богові допоможе. Залишайтеся вірними Богові у своїй десятині. Потім виконайте наступні кроки. Перший крок. Ні в якому разі не набирайте більше боргів.
Другий крок. Коли Бог благословляє вас додатковими грошима, не витрачайте їх. Використовуйте їх для сплати боргу. Крок третій. Розкладіть свої борги від найбільшого до найменшого. Зосередьтеся на найменшій заборгованості та зменшіть її додатковими платежами. Після того, як найменший борг буде повністю виплачено, і зменшуйте наступний за допомогою додаткових платежів. Таким чином, у вас зрештою буде більше грошей для оплати найбільшого боргу. Інші фінансові питання. Схеми поруки та швидкого збагачення. Не будь тим, хто закладає руку в заставу або вносить забезпечення за борги. Приповісті 22 розділ, 26 вірш. Бог не хоче, щоб його діти відповідали за борги та зобов'язання інших людей. Притчі, 6 розділ з 1 по 5 вірші. Навіть за борги бідних. Ми можемо допомогти людям, які потребують заплатити за їхній борг, якщо у нас є така можливість. Притчі, 3 розділ з 28 вірша. Але ми ніколи не повинні брати на себе відповідальність або забезпечувати їх борг. З іншого боку, намагання швидко збагатитися є джерелом фінансових проблем. Притчі, 28 розділ, 20 вірш. 1 Тимофія, 6 розділ, 9 вірш. Усі спроби, які обіцяють швидкий, неймовірний заробіток, безумовно є шахрайством. Як піраміди чи нажива. Вони передбачають надмірний ризик, який може призвести вас до фінансового краху. Будьте розсудливими. Кредити. В кінці кожних 7 років ви повинні позбутись боргів. Повторення закону 12.1. Після всього, що ми вивчили на цьому уроці, чи можна брати позику? У Мойсеєвому законі Бог визнав, що позики були необхідні. Однак він обмежив борги до 7 років, найдовшого терміну. Повторення 15 розділ з 1 по 5 вірші. Однак сьогодні кредити можуть бути значно довшими, наприклад, іпотека. Просити позику не гріх. Однак кредит має бути останнім кроком у вирішенні проблеми. Наприклад, купівля будинку чи інших речей, які дійсно необхідні, але коштують дорожче, ніж ми можемо мати дохід готівкою. У таких випадках ми завжди повинні шукати реально найкращого, гарантованого рішення, щоб отримати найкращу відсоткову ставку і просити найменшу можливу суму. Єлен Уайт в книзі «Поради щодо управління» дає таку пораду. Укладіть щиру угоду з Богом, що з Його благословенням ви віддаєте свої борги і тоді нікому нічого не будете винні, якщо будете жити на каші та на хлібі. Готуючи свій стіл, так легко викинути з кишені 25 центів на десерти. Бережіть копійки, а долари подбають про себе. Ваші мізерні заощадження зможуть накопичуватися та перетворюються на долари. Коли ви в боргах, варто відмовитися від дій, які заводять вас ще в більше борги. Поради щодо управління, сторінка 50.